Відразу дві уродженки Рівненщини відзначилися голами у матчах національної збірної України проти болгарських футболісток у play-off Ліги націй. У першій зустрічі Яна Котик із Радивилова у своєму дебютному матчі за збірну провела м'яч під завісу матчу та, таким чином, завершила розгром болгарок 4-0.
Кефалова. Її переведення вперед. То збірної Болгарії, власне, з цим поки все і обмежується. Одна передача, помилка. Ми зараз власне граємо на перехоплення. Пас за спини, є входження в штрафний майданчик. Удар по воротах. Стійка рятує зараз збірну Болгарії на добиванні теж.
А в грі відповіді Ольга Овдійчук із Костопільщини відкрила рахунок у поєдинку, який завершилася з результатом 3-0 на користь українок.
Третім темпом удар відбивається, але, на жаль, зараз. Ні, все ж таки ось тут, не на жаль. Чому ж, на жаль, там було взяття воріт.
Загалом для Овдійчук цей гол став 15-м у 82 матчах за збірну.
Зафіксоване. М'яч не перетнув лінію воріт. Але ось тут все ж таки арбітриня нашого матчу фіксує те, що ми виходимо вперед. Ось Овдійчук так відзначається, якщо я все правильно з цього повтору зрозумів, бо повтор достатньо не зовсім.